Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні у нас на розпакуванні G S M сигналізація від китайського виробника. Звісно, хотілося б знати його назву, але китайці навіть назву для цієї сигналізації не придумали. Ну добре. Зараз розпакуємо, подивимося, що хоч вони туди поклали. Так, маємо інструкцію. Частково на англійській мові, частково на російській. Це вже хоч щось. Так, сам блок сигналізації. До нього ми повернемося трошки пізніше. Також в комплекті йде бездротовий датчик руху з кріпленням на стіну, навіть з батарейкою. В іншому відсіку маємо блок живлення дванадцять вольт один ампер до сигналізації, сирену, датчик відкривання дверей магнітний і два пульти керування до сигналізації. Так, це поки в сторону. Тепер по самій сигналізації. Назви, як звісно, ніде немає. Одному китайцю відомо, чия вона. Спереді маємо дисплей, на якому буде відображатися інформація, також дата і час, шість світлодіодних індикаторів режимів роботи, мікрофон, динамік, цифрова клавіатура для налаштування сигналізації. На задній панелі отвори для кріплення на стіну, вбудований акумулятор для автономної роботи, слот під sim-карту. Тут є роз'єм для блока живлення, кнопка вмикання і колодочка для підключення до восьми дротових охоронних зон датчиків. Також на дві крайні підключається зовнішній динамік. І на ці дві крайні підключається така сирена. А зараз я вам продемонструю принцип роботи сигналізації. Давайте зараз її вімкнемо.
Система снята с охраны.
Зараз система знаходиться в режимі очікування. З'явився сигнал від sim-карти. Візьмемо пульт керування. На пульту керування ми маємо чотири кнопочки: зняття з охорони, постановка на охорону, часткова постановка на охорону і режим сирени. Зараз я поставлю сигналізацію на охорону
Система под охраной.
і зімітуємо відкривання дверей. Як ми бачимо, загорівся індикатор відкритих дверей, тривога, і сигналізація почала виклик на мій номер телефону, який прив'язаний до неї.
Зона ноль, один. Дверь, тревога.
Як ми бачимо, нам сигналізація сказала, в якій зоні спрацював датчик. Відповівши на телефон, я можу скинути сигнал тривоги і знову включити сигналізацію в режим охорони, відключити сигналізацію, послати повідомлення голосове завдяки вбудовану динаміку, або прослухати завдяки мікрофону кімнату. Також можна примусово ввімкнути сирену або вимкнути її. Більш детально по налаштуваннях сигналізації буде окреме відео. На цьому відеоогляд завершено. Дякую за увагу. Якщо відео було корисне, лайк, підписка. І до зустрічі на моєму каналі.
Система снята с охраны.